Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині і відправляємо наступний автомобіль для нашого клієнта, для нашого замовника. Peugeot три тисячі вісім, чорний металік, алюр комплектація, леди ближні, дальні, легкосплавні диски, сто п'ять тисяч автомобіля пробігу. Пробіги чесні, перевірені, автомобілі з сервісними історіями. Даний автомобільчик нас прямує в Україну своїм ходом. Виписали номера, зачепили на автомобільчик. Досить динамічний, економний кросовер Peugeot три тисячі вісім. Економний, в першу чергу, динамічний також. Є різні режими їзди, є звичайний режим, є спорт режим. Даний автомобіль комплектація Allure на шкірі. Має автомобіль відкривну панораму, люк, хто як називає, навігація, айсіновська коробка автомат. Будь ласка, сто п'ять тисяч пробіг. Вдома автомобіль похімчиститься і буде віддаватися клієнту. Такі автомобілі купуємо на аукціонах. Кого цікавить, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Останнім часом досить важко їх викупити, але ми стараємося. І евакуатором їдемо далі робити роботу для наших підписників, для наших замовників. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки, пишіть, телефонуйте.